Преосвященніший владико Михаїле, від імені Василіянської братії, а також зібраного Божого люду з різних куточків нашої батьківщини, висловлюємо вам слова щирої вдячності за те, що сьогодні очолили цю божественну літургію, виголосили якраз це Боже Слово. Цей особливий час, який святкує наша церква, ми зібралися разом, владико. Найперше, це є ювілей 400-ліття мученицької смерті священномученика Йосафата, котрий віддав своє життя, щоби Христова церква була разом. Але також сьогодні, може, не всі знають, що наша церква цього року святкує менший ювілей, а саме 30-ліття створення Сокальсько-Жовківської єпархії. І саме владика 30 років назад був першим владикою в незалежній Україні, котрий якраз отримав ці єпископські свячення і очолив нашу єпархію. Владико, якщо би зараз перелічувати все, що ви добре зробили, стовідсотково впевнений, що не все скажу, бо багато чого, а найбільшість і не знаю. Тільки хочу сьогодні від себе особисто, а також від всіх присутніх висловити вам слова щирої вдячності. І нехай Господь винагородить вам за все те, що ви зробили на славу Божу і для добра як Божого люду. Дякуємо вам, владико. Але сьогодні хочу звернутися також до наших братів, котрі склали професію вічних обітів. Привітати вас, бо це є справді велике свято. Десь неодноразово говорить, що ознакою Божого благословення для чинів і згромаджень є покликані, котрі якраз приходять до чернечих спільнот. І сьогодні дякуємо Богу, що Господь допоміг нашим трьом братам дійти до того часу, щоб скласти цю професію до вічних обітів. Дякую Богові, але також і дякую батькам наших братів, котрі без перебільшення віддали найдорожче – свою дитину. Це ніхто не розуміє краще, як батьки. А батьки одного нашого брата віддали не одну дитину, а три дитини вже. Тому дуже щиро дякуємо батькам. Нехай Господь за те все, що ви відважилися на таку цілопальну жертву стосовно своїх дітей, винагородить вас. Сьогодні звертаюся до своїх співбратів, котрі склали ці вічні обіти, словами напуття і побажання.
Мій магістр, він якраз зараз керує хором, може воно буде трохи в жарт, але трохи серйозно, промовляв нам неодноразово такі слова, які ми повторюємо і повторюємо. Каже, браття, пам'ятайте, монаше життя – це не художня самодіяльність. А я скажу також ще далі. Браття, пам'ятайте, що в монашому житті не діє олімпійський принцип, який звучить і суть його полягає в тому, що найважливіше є участь, а не перемога. У нашому житті є найважливіше перемога. За те, що взявся, треба довести до кінця. Про це необхідно пам'ятати. Бо законодавець нашого чину, святий Василій Великий, якраз потверджує ці якраз слова і думки, що отримує нагороду не той, що бере участь у змагання, а той, хто перемагає. Ви сьогодні гарно, артикульовано читали формулки, всі фотографували, раділи. Це перша сцена, як говориться, цієї п'єси, а завершення її буде в Царстві Небесному. Тому, браття, щиро бажаю вам, щоб ви гідно пройшли те, що ви обіцяєте, і отримали цей вінець, за який ви змагаєтесь. Якщо хтось думає, що це легке наше життя, я вам скажу, в спільноті проживати, як подружжя, також і монашества, це камінь лудати. Не раз є важко, не раз хочеться кинути і зректися, і втекти, зійти з дистанції. Багато хто сходить, і нелегко це є. Але сьогодні ви відповідали на всі питання, такі слова сповнені віри. Коли вас запитувалися, ви на все відповідали з Божою допомогою. Не я, а з Божою допомогою. Тому нехай Господь наш Ісус Христос, Пречиста Діва Марія буде тими першими помічниками в тій справі, за яку ви взялися. А тепер повертаємося до нашого преосвященнішого владики. Владико, ми хочемо, щоб ми святкували ще не один ювілей і в цьому святому місці, і в інших. А тому ми вам бажаємо щиро многих і благих літ.
Дякую. І ще слово подяки хочу сказати наші новопрофеси.
Високопреосвященніший владико Михаїле, виходьте, виходьте, не бійтеся.
Преподобні отці, отче протоігумене нашої провінції Йоанне, отче місцевий ігумене Володимире, отче вислужений ігумене і перший ігумен цієї Крехівської обителі, отче Теодосію, також отче ректоре, преподобні отці і брати у Христі, вчені, миряни, батьки, всі, хто приїхали в гості сюди до нас з цієї нагоди. Слава Ісусу Христу! Ми постараємося дуже коротко все сказати. Зовсім недавно, кілька днів тому, ми троє, власне, сиділи тут, в Крехові, і переживали, журилися, а як то все пройде? І щоб трошки розвіяти розмову, ми почали згадувати такі предмети семінарійні, теологію, такі дискусії вели, дебати. І тут у нас розмова завелася за гріх. І ми питаємо з Йосифатом, власним, Іларіона: Іларіоне, а що таке гріх? Ну, Іларіон, довго не думаючи, ствердно заявив: гріх – це не попадання в ціль. Ми так відреагували, дійсно, мудро, мудро сказав. Але, Іларіоне, а що таке тоді попадання в ціль? На що Іларіон знову ствердно відповів: а попадання в ціль – це те, що ми свого часу вступили до монастиря, до василіанського чину, і саме в монастирі це є найкраща можливість творити добро і наслідувати Христа. Направду, мені Йосифат не дасть брехати, коли ми слухали цю відповідь, це те саме, що слухати Моцарта. Коли ви не можете ні добавити, ні забрати жодної ноти. Бо якщо забереш, гармонія втрачається. Згадуючи шкільні роки, пам'ятаю, з світової літератури читали такого німецького поета Гьоте, його творчий доробок, який називається «Фауст». І там один рядочок назавжди мені так запам'ятався. Він звучить так: «Спинися мить, прекрасна ти». Тобто Фауст, головний персонаж, каже, щоб момент зупинився. Хоче його пережити, бо цей момент є прекрасний. І знаєте, коли я дивлюся у ці зволожені очі Іларіона, які зволожуються слізьми радості, коли я чую пришвидшене серцебиття Йосафата, і коли я відчуваю, що мої щоки наповнюються рум'янцем, усі ті три фактори так і промовляють з наших сердець зараз. Зупинися мить, прекрасна ти.
Та хто є винуватцем того, що ми переживаємо такі позитивні емоції і просимо, щоб ця мить зупинилася і довше пробула з нами? Кому ми хочемо скласти найбільшу подяку? І це є, звичайно, наш Небесний Батько, який завжди був з нами, який нас покликав, дав сили, що ми сказали так поклику служити йому, дав сили дійти до того моменту і відчувати цю можливість. Дякуємо йому, що він обрав саме наших батьків для того, щоб ми прийшли у цей світ і прийняли таку подобу, яку ми зараз маємо. Чудова подоба. Також дякуємо батькам, що молилися, підтримували нас усіляко. Було нелегко по-всякому, але воно було добре завдяки їхнім молитвам. Також в особливіший спосіб дякуємо і вам, владико, адже ваша присутність додає свого шарму цьому святу. Також дякуємо, отче протоігумене Йоанне, і вам, що стараєтеся і дійсно не боїтеся піти разом зі своїми співбратами у ці духовні окопи, порозмовляти попри свій напружений графік. Також дякуємо і вам, отче ігумене Володимире, що ви нас тими днями прийняли, смачно годували. Все було чудово. Також хочеться подякувати і нашому отцю ректору, отцю Пантелеймонові. Знаєте, він дбає не тільки про інтелектуальний наш ріст, але він також виконує роль батька. Заміняє наших земних батьків вже тут в монастирі. Попри те, що ми сьогодні померли для світу, все одно наше фізичне тіло, воно продовжує функціонувати, як-не-як, нам холодно і нас треба вдягнути, ми голодні, нам треба дати їсти. І отець ректор, він дуже про це дбає, як батько. Ви знаєте, в родинах є десь там троє дітей, п'ятеро, то вже багато. А наш отець ректор має кілька десяток таких дітей, вже дорослих. Також в особливий спосіб згадуємо і дякуємо нашим воїнам, які проявляють найвищу ступінь любові. І ми можемо тут зараз стояти так. Ну і хочеться згадати і отця Василя Мендруня, його хор. Насправді, ангели в людських тілах сьогодні співали для нас, прикрашали. Дякую всім вам, друзі, знайомі, які приїхали, не побоялися, що може бути різна погода, і ви є тут разом з нами. Та й таке. Слава Ісусу Христу!